Ой, це був такий чудовий стан, коли ти нічого не очікуєш, нічого не розумієш, не знаєш, хто ти, де ти і навіщо ти. Але якимсь чарівним способом, не знаю як, але я потрапила сюди, в це місце, в цю точку, де я мала бути, напевно. І пройшовши три матриці, я розумію, чому я сюди приїхала, і цей стан, і вдячна і Творцю Богу за те, що прийняв, і провіднику за те, що допустив мене до цього прийняття. І Ларисі Василівні за те, що вона організувала і не побоялася запустити цей проєкт взагалі в життя наше, бо це необхідно людям для пізнання себе, для того, щоб ми могли краще, більш якісніше, насиченіше, розумніше прожити наше життя в цьому. Та я як приїхала як до себе додому, так і на сьогоднішній день я в себе вдома. Я відпочиваю душем, серцем і, і, і радію, і надихаюся, а зараз іще більше піднесення, бо я розумію, що все те, що заважало, відпало. А те, що нове прийде, то це буде цікаве, насичене. Дай Бог, ми ще зустрінемось не останній раз. Мені здається, що всі в цьому полі приймають себе, приймають якісь свої темні і світлі сторони. І дякувати майстрам за те, що вони працюють. І я б хотіла сама стати майстром. Може, це великий запит, але будемо подивитися.